Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Який план у нього стосовно вас? Ви знаєте, феєчки, я сьогодні дивилась, на кого підписано багато підписників, і це, як правило, ви підписуєтесь на якихось тарологів, циганок і інших, які вам там якісь обряди розказують. Дівчата, глупість людська, вона мене просто вражає. Невже ви вправді думаєте, що ви тут намалюєте три цифри і гроші до вас прийдуть? Можна змінити фінансову ситуацію тільки якщо ви самі берете за себе відповідальність. І кінець, не будьте дурами. І так, він зараз стоїть на вибору шляху, мої феєчки. Тому що ситуація між вами висить, нікуди не рухається ні в той, ні в інший бік. І, ви знаєте, він начебто хоче і рівненько усидіти, да? Ось в такій позі. Боже, в Іспанію кожного дня літають літаки. Зараз знов піду на негатив, але ні, Європа не може допомогти Україні з війною, але вигляд роблять, що начебто вони такі дуже великі. Е, тобто не дають йому сидіти на місці різні події. А що за події? А його ілюзії фантазії, дівчата. Він тут у вас весь в ілюзіях і фантазіях, якими він живе, які його годують, але вони ніякого не мають спільного, двері відкрита, з тим, що відбувається в його житті, розумієте? Тобто він думає, що колись буде так, колись ось так. А хто ж це зробить колись, хорошенький? Такі ж плани на вас. Ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення, він говорить, або взагалі не спілкуєтесь і не бачите, хтось когось заблокував. Так, і тут у вас іде боротьба з ним, він вважає, хто кого, хто кого поборе, той того, знаєте, да, продовження цієї фрази. Так, і він, дівчата, він же довгий час хоче придумати план, як до вас діяти, але, дівчата, нічого він не придумає, на цьому все і закінчиться. Поки що плану немає. А чи будуть план щодо феєчок у цього чоловіка? Ну, він зараз переживає, дівчата, я нещасний, у мене розбите серце, пожалійте мене. Оце як і ті з вас, вибачте, хто підписується на тих тарологів, які ритуали вам розказують. По вашому знаку зодіяка, як одна говорить, циганка там є. Це взагалі візьміть свічу в дванадцять ночі і підписників п'ятсот сорок тисяч. Ну, е, так чи буде якийсь план на феєчок?
Він каже, що план буде, але тільки тоді, коли я стану забезпеченим, коли я стану людиною, яка зможе щось їй запропонувати. Тобто він навіть ще й не такий. А коли ж ти станеш забезпеченим? Ох, каже він, треба почекати, я зараз для цього працюю. Так, для того, щоб стати королем Пентаклів. Окей, і коли ти станеш королем Пентаклів? Да-да, Іспанія, да. Угу. Знаю, що кожного дня бомблять Україну і нікому нам допомогти, на жаль. І, ну що, він тут зараз яким чином денюжки тримає. Все, що заробляє, все тримає, не витрачає, так. Ну, але, але, знов карти кажуть, багато ілюзій, багато фантазій. Тут хтось війшов із відносин кохаючи. Скоріше за все, ви жінка, яка самодостатня, жінка, яка забезпечена, жінка, яка сама собі багато чого може купити. Тому, феєчки мої, все зрозуміло. Давайте з групу Telegram. Я вас навчу не як ритуали робити. Мої амулети працюють, але це не амулети як амулети, це трансформаційні енергії, це дуже глибоко і серйозно, глибоко і серйозно. Група Telegram дам езотеричні закони, які вам допоможуть. Він по відлюднику один. Так, так. Яка порада феєчкам? Нічого, кажуть, феєчка, ти повинна все сприймати як і належно з мечем, все оцінювати, хоч тобі одній важко все це на собі нести, далі заробляй гроші. Так, вже десятка мечів йшла з твого життя, це коли ти дуже велику, великі переживання була. Де до тебе кохання? Туз чаш. А яке кохання? Ура! Пишіть, приймаю. Кохання, аркан сонця, дівчата, це таке кохання у мене аж... <laughs> Дівчата, це таке кохання, коли аркан сонця найкращий. Таке, як ви бажали. Це як сонце буде. Кохання, як в ваших бажаннях було. Кохання, яке здійснить всі ваші бажання. Так, і десятка пентаклів. Стабільні надійні відносини йдуть в ваше життя з таким чоловіком, який буде стабільний, надійний. Пишіть, приймаю. Люблю вас.